Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Це у нас Kia Optima гібридна дві тисячі тринадцятого року випуску. Авто приїхало з Америки з незначними пошкодженнями. Е, Максимально все класно відновили на оригінальних легкосплавних дисках. Не тонована, є у нас панорамний дах, це максимальна комплектація, безключовий доступ. Е, Встановлена додатково ще камера заднього огляду. Е, По задній частині у нас, в принципі, абсолютно ніяких зауважень, світло. Е, Шкіра в дуже класному збереженому стані, є панорама, світла стеля, е, підігріви для заднього ряду пасажирів, також склопідіймачі, безключовий доступ по передній частині, всі чотири склопідіймача, пам'ять сидінь для водія, е, преміальна музика Infiniti, всі електрорегулювання, підігрів керма, е, велика мультимедіа додатково встановлена, Android Auto, Apple CarPlay, все це працює, Е, двозонний клімат-контроль, підігрів, вентиляція е, передніх сидінь, е, сто тридцять чотири тисячі миль пробігу. Даний автомобіль знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два. Е, Хороший, класний варіант, економний. Е, Тому запрошуємо вас на перегляд. Е, Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Е, Чекаємо вас щоденно з дев'ятої ранку до восьмої вечора.